Доброго вечора, люди мої дорогі. Поки я тут нажидаю, думаю, вийду в ефір. День теж у нас пройшов не так би сказати просто. Днем була звістка, а именно це в першій половині дня, часов в 11, про те, що пуски ракет летять на Україну і повітряна тривога була масштабна по всій Україні. В общем, у нас ні дня немає такого, щоб ми, ну, дійсно якось видихнули, да, займалися своїми справами і тому подібне. Як не пуски ракет, так АЕС там, кстати, по АЕС, по радіо постійно, ось, ну, і радіо, і соцмережі, всі нам твердять, що запасайтесь там скотчем, щоб щілини в хаті можна було заклеїти, респіратори должні мати, питну воду на 2 дня як мінімум, їжу там, консерву. І головне, не кажуть, що виключатимуть світло в це время. Тобто вони кажуть, майте при собі під рукою, це дуже важливо, дуже важливо, радіо на батарейках, щоб ви знали подальшу інструкцію від нас, ми будемо вас сповіщати. Тобто, ніхто не каже, що в случае чого світло виключать нам, а тут предупреждають. Про що ж вони ще будуть предупреждати, інтересно? Дальше. І від чого вони нас відволікають? Я не знаю. В общем, нам тут що не день, що вічно якась щось происходит. То ракети, то вибухи, то ще щось, то ще щось. В общем, отака ситуація, люди добрі. День пройшов. Жарко дуже. Я ось сидів вже. Три пота з мене стекло, коротше. Пече сонце, не знаю. Хтось може десь віддихає на пляжі. А хтось сидить в гарячій машині. Да? Ну, зараз будемо їхати, включу кондиціонер, буде добре. Кстати, новий міст переїжджаю, бачу. Люди купаються на пляжах. В Дніпрі, ну ось в Дніпрі. У когось є время, да, допустим, покупатися. Тут, блін, нема коли дихнути. З цими цінами, з усіма на світі треба якось шевелитися, знаєте. Кожний вечір щось треба купляти, поїсти там і тому подібне. Я не знаю, нема того времени, щоб віддихнути, як раніше, да? І це ж не кінець, що саме інтересне. Некоторые вещи, некоторые продукти, кстати, подорожчали, я побачив. Чи то вони були по акції, я не знаю. Я там брав одне время невеличку ряженку. Там скільки, 400 мг, кажеться. Ну да.
Помню, брав її щось 21 гривня. Приходжу сьогодні з утра — 26. І оце я не помню. Чи це вона по акції була? Так а що вона дві неділі була по акції? Та вернули назад ціну, чи подорожчало? Надо обратити внимание на другі вещи. Ну я таке, знаєте, дивлюся крашанки, як завжди, вони ж люблять їх підняти. Вроде на місці, 68 гривень, все стабільно. Яйця. Хліб, не знаю. Вчора вигребли настільки хліб, що сьогодні з утра я зайшов. Такий ящик великий. На поддоні затягли хліба. Ну, хліб обичний 20 гривень стоїть, в общем. От такі справи, люди добрі. В принципі, щоб так ще не сказалося на цьому. Бензин, да, я казав, що гривень на 5 подорожчало, на 4, 5, де 6, ну отаке. І хтось мені написав, кстати, що можливо це старі запаси. Ні-ні-ні. Помните, як починалося це все з бензином? Вони навіть старі запаси вже ставили, накручували. Вони наоборот продержували, не продавали, потім ставили ціну вже як по нових закупках. І ще не заїхало отой бензин, що должен бути по 70 гривень, як вони вже ставили його 70 у нас. А де його тяжче взяти, там він ще дорожчий. Ну, як обично в нашій країні, бізнес є бізнес. Що я ще вам не розказав такого? Надіємося, що ніч буде спокійна. Я просто, чесно сказати, от виходжу в ефір, читаю коментарі, ви ж пишете, і вони мене спонукають зробити відео. Чесно. Хтось написав, що я тільки й виходжу в YouTube подивитись на Сашу. Ну, не на мене, на новості <laughs> на моєму каналі. Що об'єктивно відбувається в місті Дніпро. Ну, дійсно. Якби я таких коментарів бачив чаще, або би писали дійсно, да, що, ну, може б я чаще виходив би, може, мені плотніше треба зайнятися цим ютубом, більше показувати, більше розказувати. Ну, в рамках того, що можна, естественно. Я тільки рад. Ну, просто що хочеться і від вас, як би скажімо так, підтримки від тіля, щоб було отдача, да? Зворотня. Ну, а в даний момент ви можете це зробити, тільки лайкнувши на це відео, коментар написати. Ну, а хто не підписаний, підписатись на канал. Всім гарного вечора, тихої ночі, всього вам найкращого, миру нам усім, як завжди. Нехай він побистріше до нас прийде. З вами був Олександр, місто Дніпро. Начало шостого на момент зйомки. Зараз монтирую, скидаю вам відео. <laughs> Пока-пока. І встретимся завтра з утра, якщо все нормально.